Ми записали коротке інтерв'ю зі студентами Варшавського університету. Ми запитали їх про те, як вони готуються до іспитів.
За скільки часу ви починаєте готуватися до іспиту? За день або близько того?
За 2-3 дні.
Зазвичай десь опівночі за день до іспиту. Я не можу мотивувати себе заздалегідь.
Це залежить. Це може бути цілодобово, тиждень.
Вам легко мотивувати себе до роботи?
Дуже важко. Я намагаюся, але це просто продовжує з'являтися. Наступна, не наступна.
Що ви робите замість навчання? Замість навчання все, що завгодно. У мене мега прибрана квартира, всі друзі в гостях. Загалом я оновлюю своє приватне позанавчальне життя.
Виходжу на вулицю, тусуюсь, проводжу час з другом. В основному розважаюся на вечірках. В основному вечірки.
Я дивлюся серіали або граю в ігри. Комп'ютерні ігри. Я так розумію, що тобі важко мобілізувати себе на навчання. Так, на жаль. А чи є у вас якісь способи мобілізувати себе? Я вимикаю комп'ютер, думаю, що це єдиний варіант.
Мені доводиться якось вичавлювати з себе, вимикати Фейсбук, якесь спілкування, просто нічого не робити, нічим не перейматися, а просто вчитися.
Ми всі знаємо такі ситуації з повсякденного життя. Що мене вражає, так це те, що всі ці люди знають, що це відбувається перед кожним іспитом. І все одно всі вони повторюють цю поведінку і поводяться подібним чином. Перш за все, треба сказати, що люди, які прокрастинують, не голодні.
Я думаю, що важливо одразу зазначити, що люди, які відкладають справи, зовсім не ліниві. Якби у Стенфорді вам поставили таке запитання, якби у вас був іспит у понеділок, коли б ви почали до нього готуватися? Багато студентів відповість, що вони завжди починають найпізніше в п'ятницю. Інші скажуть, що спочатку перевірять, чи не запланований у мене захід на суботу, або чи не зустрічаюся я з друзями в неділю, і лише потім почнуть готуватися. Студенти, які кажуть, що завжди починають навчання в п'ятницю, сильно орієнтовані на майбутнє, згідно зі шкалою, яку ми розробили під назвою «Інвентаризація часової перспективи Зімбардо». Ті, хто прокрастинує, завжди ставлять на перше місце розваги, відеоігри, вечірки, вони справжні гедоністи. Я думаю, що одна з особливостей прокрастинації полягає в тому, що люди, які її потурають, не дуже орієнтовані на майбутнє.
Коли ви орієнтовані на майбутнє, це означає, що ви ставите перед собою мету, плануєте шлях, який вам потрібно пройти від того місця, де ви зараз знаходитесь, до досягнення цієї мети. Якщо ваша мета досягти хорошого результату на іспиті, то ви усвідомлюєте, що вам потрібно прочитати багато матеріалу, багато конспектів, які потрібно занотувати і переглянути. Ви добре знаєте, що не зможете зробити все це за один вечір. Ви знаєте, що вам потрібно кілька або навіть більше. Тому ви організовуєте свій час таким чином, щоб не піти на вечірку, не ввімкнути гру, можливо, навіть вимкнути телефон. Ти прибираєш свій стіл так, щоб на ньому лежала тільки твоя книжка і конспекти. Ви організовуєте своє життя так, щоб вам було легше досягти своєї мети. Інша проблема, з якою я стикаюся зі своїми студентами, які навчаються на останньому курсі університету, полягає в тому, що вони зволікають з написанням дипломної роботи. Знову ж таки, це не тому, що вони ліниві чи дурні. Вони дуже розумні. Вони прагнуть бути досконалими. Коли вони створюють продукт, вони хочуть, щоб він був досконалим. Отже, один вид прокрастинації – це коли ви складаєте іспит, наприклад, а інший – коли вам потрібно створити продукт і ви хочете, щоб він був досконалим. Однак ніщо не може бути ідеальним. Все завжди настільки добре, наскільки це може бути в даний конкретний момент. Тому як викладач я пояснюю їм: дайте мені найкраще, що ви можете зробити на даний момент. Я прокоментую це, і разом ми будемо частиною процесу доведення продукту до досконалості. І якщо вони не намагатимуться застосовувати такий підхід, вони ніколи не отримають від нього користі. Тому у нас є студенти по всьому світу, які ніколи не завершують свої дисертації. Деяким знадобиться 6 чи 8 років, щоб попрацювати над нею, тоді як їм потрібно 3-4 роки. 3-4 роки. Дуже важливо усвідомлювати, чи є ви прокрастинатором, якщо ви обрали свій спосіб життя, свій спосіб прийняття рішень, тому що якщо ви цього не усвідомлюєте, це завжди буде мати негативний вплив на вас. Люди будуть казати, що ти лінивий, безвідповідальний, будуть приписувати тобі негативні якості, хоча насправді це не так. Ви стаєте заклопотаним, ви можете бути перфекціоністом. І це все про те, щоб розібратися з вашим психологічним відчуттям часу, об'єктивного часу. Зараз п'ятниця, потім буде понеділок, у вас є певна кількість годин між одним і іншим, і вам потрібно використовувати їх конструктивно.
Тобто правильний розвиток часової перспективи може бути ефективною регуляторною стратегією.
Коли ми говоримо про часову перспективу, ми маємо на увазі допомогу людям розділити свій особистий досвід на часові зони. Звичайно, ці зони – минуле, теперішнє і майбутнє. Але в деяких з них одні люди зосереджуються на негативі минулого, інші – на позитиві. Ви можете бути теперішнім гедоністом або теперішнім фаталістом, що означає ніколи не планувати майбутнє, якщо ви не знаєте, що можете його контролювати.
Орієнтація на майбутнє.
Орієнтація на майбутнє – це постановка цілей, їх досягнення, зосередженість. Але для деяких людей майбутнє сповнене тривоги і занепокоєння про те, чи зможу я його досягти. Тож це скоріше негативне майбутнє.
Але більшість людей, орієнтованих на майбутнє, бачать його більш позитивно, тобто якщо я зроблю цю роботу, якщо я отримаю ці навички, я зможу досягти своєї мети. Отже, ми пропонуємо, щоб кожен працював над тим, щоб збалансувати свою перспективу часу, що означає зосередитися на позитивних речах минулого і бути гедоністом сьогодення. Але це також означає знаходити час для друзів, сім'ї, коханої людини, для розваг, для всього хорошого в житті. Ви також завжди повинні бути сильно орієнтовані на майбутнє. Звісно, не надмірно, бо тоді ви станете трудоголіком.